Всім привіт, друзі! Сьогодні такий от зимово-осінній день. Виїхав я на риболовлю. Коротше, вже який день шукаю рибку. Пробував, звичайно, впиратись в карася, це нічого не дало. В щуку не пробував, брехати не буду. Трошечки вкидав по окуню, саме джиг і дропшотом, і нічого не дало результатів. Тому я сьогодні вирішив кардинально змінити підхід до ловлі і виїхав на болото. Ну, озеро, там далі озеро в нас, але там чистина. Заліз я в такі от верболози хащі, тут протікає ровчачок від криниць, який саме запитує оце от озеро водою. І я сподіваюся в цих коряжниках знайти окуня. Я не знаю, який буде розмір, бажано, звісно, щоб, звичайно, був гарний розмір, але буду пробувати його ловити трошечки на інший підхід. Будемо шукати, коротше, буду вам розказувати, показувати, що я буду робити, але все по порядку. Тут якби ніхто не сидить, подивіться, як позаростало, і спочатку я його трошечки порозчищу, це місце, щоб можна було файно ловити, а тоді вже приступимо до самої риболовлі. Так що зараз його підріжу трохи. Так, є. Так, люди, ловлю я на звичайні поплавчанки болонські, що тільки поставив повідець 0,18 із флюрокарбона і ось такі от восьмого номера дуже з тонкої проволоки гачки із продовгуватою спинкою. Як бачите, ловлю я на маленьку тюльку. В нас дуже багато її по водоймах. Я взяв собі павучка маленького і трошечки її підловив. Тобто ось такий от дешевий, але я вважаю, що дієвий варіант має бути по ідеї. А як воно піде, покаже саме риболовля. Так, друзі, є ще один лайфхак, який я хотів би вам показати. Може, хто не знає, може, хто і знає, але я все ж таки покажу. Коротше, брав я з собою миску, брав я з собою прикормку, байдуже яку. Тут головне стягнути маленьку рибку, там чи красноперку, чи плотвичку, чи цю саму мульку, тут до наших поплавців. Коли вона збирається біля поплавців, приходить і окунь, і щучка. Вона типу пасе цю рибу, бачить скупчення і веселіше підходить. Так що Зараз небагато замішуємо. Прям 3-4 грудочки. Нам цього досить. Замішали. Гарненько вимішуємо і прямо біля поплавків потрібно накидати його. А так як, по суті, можемо не попасти одразу на місце, де стоїть окунь, і впусту просидіти. А так ми його стягнемо. Тобто стягнемо білу рибу, маленьку дрібну, і стягнеться сюди і окунь. Так, ну що ж, є. Будемо чекати. Опа. <laughs> Ну що, перший є окунідзе. Правда, розмір підводить, але все ж таки спрацювала ця наживка. Не пройшло 5 хвилин, як перший окушок. Звичайно, ми його відпускаємо. Маленький. Дивіться, який красотулька. А пір'я червоне, розщепирив, дивіться. <laughs> Ну, перший вже є. Ну, вже ж клас. Там, де перший, там і другий, там і 25-й. Поплавець підплив під самий бережок, бачите, він тако клюв-клюв під воду і є контакт. Ех, хорошо. Ну, я думаю, що це не останній окунь наш сьогодні. Тут ще й гарні окуні, я прям розраховую на дуже файного окуня. Мені порекомендували цю наживку як одну із кращих по пасивної рибі. Ну, особливо окуню. Кажуть, навіть щуку ловлять. Але вона прям, ну дивіться, вона дуже маленька.
Прям окунь має залітати на ура. Я колись зловив щуку, <laughs> а вона просто забита була всередині цією тюлькою. Тобто вони прям не гребують ні щука, ні окунь їсти. І головне начепити її за дві верхні губи дуже обережно, щоб не пошкодити їй голову. Так, обережно, зараз піддінемо і другу. От так ось. Ну і все готове. Мої собачки гуляють по лісу. Десь одного немає, запропастився. Видно, якусь козу погнав. Аліска, ти де була? Ти де була хороша? Дивіться, яке чалапало. Ну ви подивіться на ці розумні очі, ну. Пім-пім. Ух, ти така хорошуня. Бачите, в нас люди на рибалку ходять з телевізором одразу. А це вам не хухрі-мухрі. О! О! А я думаю, де це він? Де це він? Де це він? Ах ти ж. Давай, бігай. Гуляй, бо вдома ти там просиджуєш всі лапи собі. А, йди сюди. Зовсім маленькі. Знову другий, знову такі ж самі, бачите. Да, не радує розмір, треба щось робити. Або місце міняти, або я навіть і не знаю. Пливи. Якщо розмір такий ж самий буде, то буду міняти місце, бо прям не радує мене цей розмір окуня. Зовсім маленький.
Ова. Ова. О! <laughs> Це вже крупніший пішов. Це вже крупніший. Так, пішли на укрупнення. Ну, все одно, це не той розмір, якого я чекаю. Звичайно, ми його відпускаємо, бо хай росте великий. Давай, клич свою бабу з дідом, а то щось уже Толян починає сумувати. Ну, але все ж таки клює. Іди сюди. Глянь, там їх, походу, ціла стая стоїть. Просто тільки давай. Ох, розходилися. І всі, блін, одного розміру. Ну, хоч один ладошечний чи заладошечний був. Прям подивіться, всі однакові, це один виводок десь. Так, друзі, перейшов я на інакше місце, на чистину. Там взагалі нічого не клювало, я там сидів в тому вуглу. Перейшов сюди, тут, де витікає вода, тут такий невеличкий карманчик і доволі тихо. Прям дуже великий вітер. Поплавці крутить, збиває до берега. Стояв я і на дамбі, також нічого, їх поприбивало до самого берега. І ось така, от, скажімо так, не дуже стійка погода. Але будемо пробувати. Хотілося б ще пару штучок якихось зловити окунців і може навіть якогось крупнішого, бо прям дуже маленький окунь. Ну, якось так, будемо чекати. Іди сюди. Оп-оп-оп. Оп. Іди сюди. О, ще один дракон. Ще один, але дивіться, який він жовтий. Це капець. Жовтий-жовтий. Десь він тут на глині стоїть, на пісочку. Але розмір стандартний, що там клювали, що тут однакові абсолютно. Руденький. Ну. Давай. Оп. Все, давай, діда бабу там зви, блін. Що це від Толяна не радуєте сьогодні? Іди сюди. <laughs> Це іще менший, йо-майо. <laughs> Та да, такі малюпуньки просто капець.
Гачок, це ж гачок маленький, аж через око вилазить. Ну це комедія. Ну що ж, рідненькі, будемо зматуватись потихеньку додому. На годиннику у нас вже друга дня. Почав я свою ловлю в 9 годин. Ну, що я можу вам сказати? Ну, зловили рибку, намочили поплавці, подихали свіжим повітрям, побачили клювання, вони були, отримали емоції від клювань. Від рибки, звичайно, задоволення поменше, але тримали її в руках, хотілося б розмірами трошечки побільше, але вже як є. В нас на календарю 12 грудня, і ми б з вами вже давно, хто в цій темі, мали бути на льоду, ходити її ловити прямо з льоду, шукати. А як бачите, зараз це як календарна, то зима, а по факту в нас осінь, пізня осінь, із вітрами сьогодні доволі вітряно, постійно намрякає дощ. Але нічого, я думаю, що ще тиждень-два і вже стане крига. Сподіваюсь на це, дуже сподіваюсь. І тоді справді можна буде його пошукати на балансирі, на мормишки, ну коротше, все як ми любимо. Так що ось, якось так. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки і до нових зустрічей. Я з вами був Толян.